Друзі, усім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Львівського авторинку Карбазар. І сьогодні я вам хочу розповісти трішки цікавої інформації про автомобіль, який вже набрав більше популярності, ніж третій Меган, а саме Volvo V50. Сьогодні поговоримо про їхні двигуни, про комплектації, за що люблять цей автомобіль і чому його варто купувати. Автомобілі Volvo V50 саме представлені в кузові універсал. Вони бувають різних комплектацій. Зовні можуть бути передні або задні парктроніки, або тільки задні. Може бути лінзована оптика з омивачами фар, може бути проста оптика. Конкретно цей автомобіль має гарні дуже двокольорні легкосплавні диски, також лінзовану оптику та омивачі фар. Це у нас 2011 рік, 1.6 дизельний двигун, трішки згодом про них ще поговоримо. І ціна автомобіля такого 7950 доларів. Також у нас є ось таке Volvo чорне 10-го року, 1.6 дизель, механічна коробка передач 7600, також зі шкіряним салоном, гарна комплектація, ми вам пізніше покажемо. Але тут можете зауважити менший значок Volvo, це говорить про те, що тут п'ятиступенева механічна коробка передач. Якщо ж тут більший значок якось тут, то тут, відповідно, шестиступка. Що ж, друзі, давайте поговоримо по двигуни. Тут стоїть 1.6 дизельний двигун, також в них бувають як і бензинові, так і дизельні двигуни. І так, друзі, двигун 1.6 дизельний має два типи: це 8-клапанний та 16-клапанний. Переваги і недоліки кожного з двигунів. 16-клапанний двигун має ремінний привід ГРМ, але має два розпредвали. Відповідно, там йдуть два невеликі ланцюжки, і їх треба обов'язково міняти на 200 тисяч. Це є фордівський двигун, і якщо ви їх не заміните, то можете попасти на цілий ремонт двигуна. 1.6 восьмиклапаний, це в нас іде звичайний двигун, пежовський, ремінний привід ГРМ також в нього, він більш простий в обслуговуванні, він має більше кінських сил, 116 на відміну від 16-клапаного, якщо не помиляюся, він має 110. І відповідно, як на мене, він більш кращий і більш ресурсніший. З проблем в них всіх є запотівання турбіни, саме восьмиклапаний, та підтікання клапаної кришки. 16-клапанні двигуни саме ставилися до 10-го року, але перевага тих двигунів, що вони є дуже надійні та витривалі. Тобто, якщо ви вчасно все обслуговуєте, автомобіль їздив півмільйона і більше без ніяких дорікань.
Новий двигун вже пішов з 2010 року, він є, в принципі, так само надійний, якщо його вчасно і правильно обслуговувати, і будете їздити довго. Також в них є, друзі, 2-літровий, 4- та 5-циліндровий та 2,4 дизель. 2-літровий 5-циліндровий йшов з коробкою iSense 2,4, він дає дуже гарну динаміку, машини, в принципі, їдуть круто, хороші коробки, а інші двигуни 1.6 і 4-циліндрові йшли вже з роботизованими коробками PowerShift, які я, звісно ж, не рекомендую для купівлі. Механіка, в принципі, яка стоїть у нас на всіх автомобілях, в принципі, які в нас є в наявності, дуже проста, надійна, в принципі, з нею проблем ніяких немає. До речі, по обслуговуванні. На восьмиклапаний двигун демпфер коштує, в принципі, це все, що найбільше всіх турбує, скільки коштує демпфер, до $400 приблизно коштує. На 16-клапаний він трошки дешевше, до 350. Але, в принципі, це невеликі ціни, все в межах розумного. Давайте ж подивимося по салону і по комплектації цього автомобіля і поговоримо в загальному про них. Даний конкретний автомобіль має повний електропакет, механічне регулювання сидінь, шкіряний салон з підігрівами, мультикермо, датчик світла та дощу та однозонний клімат-контроль. Також вони бувають з пам'яттю сидінь, електрорегулюванням сидінь, двозонним клімат-контролем, підігрівами всіх сидінь. Тобто комплектації в них бувають дуже і дуже різні. Друзі, поки я знімаю огляд, у нас вже один сіренький V50 якраз поїхав на огляд, вже заїжджає на естакаду. Ось наскільки це популярні машини, і тому ми для вас знімаємо такий огляд. Друзі, це у нас автомобіль 2010 року. Як ви бачите, тут є електрорегулювання з пам'яттю сидінь, механіка йде вже п'ятиступка, також однозонний клімат і підігріви сидінь, також є мультикермо. І, до речі, тут є така система, яка називається SIPS. Хто знає, обов'язково пишіть в коментарях. Для тих, хто не знав, SIPS – це є система пасивного захисту, коли йде бічний удар, щоб не травмувати пасажирів. Відповідно, вона додатково ще захищає. Йде такий цільнометалевий каркас Volvo, тому цей автомобіль дуже і дуже безпечний. Взагалі Volvo славиться своєю безпекою. Що ж, друзі, ці автомобілі йшли як зі тканинним, так і шкіряним салоном. Тканинний салон у них, до речі, дуже якісний. Також в них можуть бути ось такі позаду шторки. І одразу переходимо до задньої частини автомобіля. Авто виглядає в кузові універсал досить стильно. Не всім автомобілям кузов універсал пасує. Як на мене, Volvo дивиться в кузові універсал дуже і дуже класно.
Багажник в них, в принципі, достатньо класний, великий. Є ось така додаткова сіточка, щоб речі не западали на задній ряд пасажирів. Є ось така задня шторка, також є ось така ніша, в якій може бути тут запаска, домкрат. Тут конкретно у нас йде піна з компресором, тому і немає запаски. Може бути запаска, може бути докатка, ще додаткові ніші. І цей автомобіль оснащений парктроніками. Також в них буває ще камера заднього огляду додатково встановлюється. Там, де вилазить екран з навігацією, туди вона транслюється. В принципі, по комплектаціям вони досить і досить цікаві. До речі, друзі, кузова в них оцинковані. Машини, в принципі, стійкі до корозії, також ходова там недорога. І ще хотів зауважити, що такі Volvo бувають в комплектації R-Design. Там іде покращена музика, ідуть обвіси. У нас такі автомобілі були в наявності, вони значно дорожчі, відповідно, через ці додаткові функції. Кого зацікавила дана пропозиція, ціна 7950, це у нас 11 рік та 230 пробігу. Також є ось такий чорний 10-го року, ціна його 7600 доларів, 1.6 дизель та 200 тисяч рідного пробігу. І ще під час авторинку в суботу та неділю буде декілька пропозицій точно по Volvo V50. Що ж, друзі, давайте підіб'ємо підсумки. На мою думку, найбільш економічним буде 1.6 дизельний двигун в поєднанні з механічною коробкою передач. Хто хоче більшу динаміку і автоматичну коробку передач, однозначно рекомендую розглядати 2-літровий або 2,4 дизельний двигун. Напишіть, будь ласка, свою думку, що б обрали ви, Volvo V50 чи, можливо, Renault Megane або якийсь інший універсал, про якого ми також можемо зняти огляд. Буде цікаво почути вашу думку. А я, друзі, усім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. І надалі буду для вас знімати такі цікаві відео. Тому обов'язково пишіть, яке б авто ви ще хотіли бачити у наших відео.